Так, сьогодні у нас двадцять п'яте липня двадцять п'ятого року. Приїхав на ділянку соняшника на Трояни, сортовий наш Донской шістдесят. В якому він зараз стані, сіявся він двадцять дев'ятого травня. Да, є, є екземпляри хороші по висоті. Починає зацвітати местами. Є по метр дев'яносто, а то й більше. То й більше. Чого? Ага, тут у нас густо получается. Одна сівалка захватила чотири рядочка. Ну нічого, нічого. Там потім переїдемо на Міраж. Міраж. То як тут для цього поля, для цього поля земля тут дуже бідновата. Бідновата земля. То нічого. Що там покаже Міраж? Ну, це Донской шістдесят. Гарненький. Да, ну тут є местами метр. Местами метровий є. Але нічого, зараз поїдемо, подивимось наверх. А піти подивись, там сусіди посіяли лакомку, що у них. Що у них вище. Так, де у нас тут та межа? Де у нас? Ага, ось ця межа. Ось ця межа. Да, це межа. Це у них лакомка. Що то воно бідненько трошки. Стовбур тонкуватий. Ну, зараз поїдемо, подивимося наверх. Цей починає зацвітати. Зараз поїдемо туди на гору. Так, переїхали ми це поле на бугор. Сьогодні у нас півдесятого, зараз на даний час щось з Ніколаєва тяне, пасмурно. Що на бугру? Да, волна трошки дуже велика. Велика волна. Ну, є теж, є він різний, є менші, є більші. Це бугор. Це бугор, на бугру. Це у нас Миколаївська область, Новобузький район, село Трояни.
Так, по цьому листочки лі трошки багатенько було, нічим не бризався, починає трошки нижнє підсихати. Сонечко було, зробило свою справу. Так, це у нас так виглядає зараз, на даний час. Зараз підемо подивимося. Сіяли, наверно, та на неділі три раніше. Сіяли сусідні. Це такі, ну да, десь, наверно, неділі три, а три може на місяць. Все, ось що він. Все він у коліна. Коліна. Це все, що є, що тут. Щось ще якась. Де то, що то. Трошки начебто цей. Це такий стан. Такий стан. Цей тільки-тільки починає Донський шістдесят. Починає розпускатися. Зацвітати. Будемо дивитися іменно, що буде далі. Волна трохи, да, теж є містами, що трошки низьковате, а містами, я ж кажу, він по груди, а то й вище. Цей взять, цей взять, це десь мого роста, метр шістдесят тут є в нього. Бугор. Земля тут така вона, як і глиниста.